Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Еліс. А, і отак от на колєнкє <laughs> зараз буду показувати вам а, швиденько розпаковку, тому що щойно, от просто гарячий пиріжок, щойно забрала з пошти, а, вже зняла, ну, поштову обкладинку, скажімо так, упакування, одразу викидую його. І ось така краса мені приїхала. Golden Nostradamus Oracle Cards. А, прекрасний, прекрасний оракул. Він вже не новий, тому що я його перекупила в одного колекціонера. Вже не вперше в нього купую колоди, а, які він відправляє подорожувати світом. А, раз на півроку десь він а, декілька своїх колод продає, які йому якось не зайшли, не спрацювалися. Ну, звільнює, звільняє місце, як він каже, в своїй колекції. І він вважає, що колоди мають подорожувати. Я, власне, з ним дуже згодна, тому що колоди, які я точно розумію, що вони не мої, я теж їх відправляю у подорож. А, ну, зазвичай або перепродаю, або обмінююся. Ну, частіше, чесно кажучи, обмінююся зі своїми колеж... коліжанками, колегами, а, тарологами. Щось приходить до мене новеньке, що від них, щось від мене до них, і от такий колообіг таро в природі. А, так от, колода не нова, я вже в нього брала кілька колод, і вони були, ну, станом як нові, чесно вам скажу. Дуже задоволена. І, по-друге, причина, чому купую, тому що а, дуже поважаю його як професіонала, намагаюся одною <laughs> рукою відкрити. Така коробочка. Це в нас, здається, ю ес Game Systems. Ні, це Lo Scarabeo. Слухайте, а чомусь я думала, що це ю ес Games. Хм. Ну, в принципі, не важливо. Golden Nostradamus. Тут є в нас така ем бе ка. Ну, це все я детально, детально покажу на огляді, звісно ж. Ой, я стрічечку сховала і мені незручно діставати. А зараз, зараз, зараз я з цим впораюся. І ось така краса. М-м, дивіться, зріз тут не золотавий. Якось я так намагатимусь на сонечко вам показати. Ось такий зворот. Вони досить великі, ну, як оракульні карти. Але тут золоте фольгування на самих картах. І це просто бомбічно. Я поки що не, звісно ж, не знаю, як працювати з цим оракулом, тому що зазвичай я пропрацьовую колоди, коли вони вже в мене є у руках. Працювати, опрацьовувати колоду абстрактно якось воно мені не заходить. Ось таке в мене сьогодні новеньке придбання. Ось так, мої любі. Обов'язково покажу вам огляд. Ну, це просто, це позолота, вона мене прямо дуже надихає. Отак, до побачення.